Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря тринадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного ісповідника Василія, спосника Прокопового. Життя Василія було тісно пов'язане з життям святого Прокопія Декаполіта. Обоє служили Богові в монастирі і були непохитними у Христовій вірі, яку виявили за правління імператора Лева, гонителя християн за вшановування святих ікон. Тож невдовзі вони разом були за цю святу справу ув'язнені і зазнали важких мук. Після смерті імператора Василій вийшов на волю. Решту свого життя провів на самоті серед молитви і великого самозречення. Закінчив Василій Визнавець своє праведне життя сімсот сорок сьомого року. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з тринадцятої глави, з другого по тринадцятий стишок, де є такі слова.
Підніміть стяг на горі Лисій, кликніть воєнним кличем, махніть рукою, щоб увіходили вони крізь княжі брами. Щоб вилити мій гнів, я повелів моїм посвяченим воякам, я витязів моїх покликав, що раді моїй славі. Ось гомін по горах, немов сила народу, ось гамір царств і зібраних народів. Господь сил чинить перегляд бойового війська. Вони прийшли з далекої країни, з самого краю неба, Господь і знаряддя його гніву, щоб зруйнувати всю землю. Ридайте, бо день Божий близько, він надійде, як спустошення від Всемогутнього. Тому руки в кожного зомліють, серце в кожного розтане. Вони злякались, болі та судороги їх ухопили, і їх корчить, немов породіллю. Стуманівши, глядять один на одного, лиця в них розжарились. Ось день Господній наступає, невблаганний, обурення й палкий гнів, щоб обернути землю на пустиню та загладити грішників з неї. Тому небесні зорі та їхні косарі не дадуть свого світла, сонце, сходячи, потемніє, і місяць не буде більше світити. Я покараю світ за його злобу, безбожників за їхній злочин. Покладу край гордині пишних, принижу бундючних тиранів. Зроблю людей рідкішими, ніж золото щире, смертних, ніж золото офірське. Тому й небо стрясеться, земля зрушиться з свого місця від обурення Господа сил у день його палкого гніву.
Я покараю світ за його злобу, безбожників за їхній злочин. Покладу край гордині пишних, принижу бундючих тиранів. Один із дописувачів соціальної мережі у відповідь на нашу програму висловив своє незгідне ставлення з тим, що Бог та релігія – це лише видумка людини, тобто священників. Дана думка, не заперечую, має право на існування, бо, можливо, серед наших телеглядачів хтось її притримується також. Однак, щоб повірити, що Бога немає, мусимо опертися на якусь доказову базу, щоб це твердження було істинним. Тож, як ви можете довести, що його немає?
Перед тим, як вилити душу, переконайся, що посудина не протікає. Бернард Шоу.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.